Повчальних випадків є так багато. Вчимося ми на них і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастир, молодий. Був ревний, бо усе його стремління у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, яки є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадково для нього справжнім став випробування. Чи і в малому буде вірний він? Так довелось у справах в центр міста поїхати йому. В автобус сів, шофер немолодий вже був, плечистий. Служитель привітався, заплатив. Отримав здачу і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше, та чого варті були гроші ці? І одна думка змінювала іншу. Ти пастир, говорив голос один. І те, що зайве, то віддай скоріше, щоб не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився. Віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам чини. А другий голос говорив: ну що ти? Це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що совість ото так тебе гризе? Та ти ж не вкрав шофера оці гроші. Він і без них добряче заробив, тут зовсім інше навіть бути може, це Бог тебе, вважай, благословив. Отак він їхав всю свою дорогу. Та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того і зайві центи він йому віддав. Шофер всміхнувся і каже: я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий, тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день святий. Мені вже дуже захотілося знати, як вчините, коли я помилюсь, чи будете ви зайве віддавати, але ви справжній пастир, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: мій Боже, міг продати сина твого, якби ті зайві центи не віддав.
Задумаймось, і ми, бо може кожен подібне мати у своїм житті. Бог випробовує, як вчинити зможем, хоч, може, будуть і не центи ті. Ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас впізнають в словах, ділах. Тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, іще багато у покаянні до Христа прийшли. Амінь.
Амінь.